Усім привіт! Ми на майданчику знімаємо ціни на автомобілі. Будемо сьогодні показувати, скільки коштують автомобілі, які роки, які пробіги. Короткий опис автомобілів також буде присутній. Всім, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Що хочу зауважити, там просили в коментарях мене показувати VIN-код. VIN-код не показую, ну, з тих причин, кому цікавий якийсь автомобіль, телефонуйте до продавця, і продавець вам надасть цю інформацію, VIN-код і якісь певні фотографії або певне якесь відео по автомобілю. Тому VIN-код вже не показую. Колись були відосики, що я показував, але це, думаю, цікаво тільки тим, кому актуально, хто актуальний і має пошук автомобіля. Якщо у вас є VIN-код, щоб його перевірити автомобіль, вам все одно треба платити якісь кошти на сервісному центрі, дилерському, офіційному. Тому, кому цікаво VIN-код, звертайтесь до продавця, є телефончики в кожному оголошенні. І дякую, що нас дивитеся, і прошу додивитися відео до кінця. Сьогодні ми знімаємо два відео. Перейдіть на канал і подивіться два. Приємного перегляду. Продається Audi. Тут пройдемося по ряду, тут багато Audi є. Хто шукає собі Audi, то дивіться відео далі. Дивіться відео до кінця. Audi A6 перша у нас, 2016 рік, 92 тисячі пробігу, ціна 17 500 торг. Коробка автомат, телефончик є. Ось така A6 Audi, кого цікавить, телефонуйте, телефончик є. І це як вона круто виглядає, це Audi. Бомбезна машина. Так. Наступна Аудюшка. Так, що вона? Повний привід, 14 рік, 2.0 бензин, 12200. Пробіг 194 тисячі. Мається Audi. Так, от такий варіант можна собі придбати. Quattro. Так, Q5. Audi Q5. Ось такий джипчик, кросовер. 13 року випуску, 14500, 2.0 бензин, пробіг 142 тисячі. Цікавий телефончик на ваших екранах.
То всі машини одного.
Так, то я бачу, що один той самий. Але для реклами їм може лучше продасться.
Казав там по одного.
Так, отака Audi Q5 продається. Наступна Q5.
14214 рік, 170 пробігу, 2.0 бензин, автомат коробка, 14200, телефончик є. Ось трішки такий чорний колір, така Audi. Кого цікавить, телефонуйте. Audi є, продається вільна. Далі йдемо. Наступний автомобіль, який можна придбати. Це також у нас, я ж казав, Audi тут в ряду є 12 рік, 164 пробігу, 13500. 12 рік. Зараз 25-й, 13 років. Автомобіль гарно зберігся. Ну, трішки з дерев налетіла цвіт, це нічого не портить, не псує картинку загальну. Далі продовжуємо зйомочку. Така Audi продається. Так, 14 рік, 2.0 бензин, 15500. 15500. Audi Quattro. В ліс по гриби, на риболовлю. Та й в Карпати можна махнути на такому кросовері. Так, друзі, закінчилися Audi. Тут у нас є три Volkswagen. І в кінці завершимо Opel. Продовжуємо. Volkswagen Sharan. 6 рік, бензин 1.8, 6600, телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте, пробіг 221 тисяча. Ось такий Volkswagen Sharan продається. Volkswagen Caddy. Двоє розсувних дверей. 14 рік, 10600, автомат, 10999, пробіг 253, 10600 нова ціна. Телефончик продавця є, кого цікавить, телефонуйте. Такий Volkswagen Caddy продається. Сьомий Гольф. Універсал, передні протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар, диски сталеві на декоративних ковпаках, 16 рік, автомат коробка, 1,6 дизель, 224 пробігу, 10700.
Так, подивимося, що у нас по салону. Значить, є автохолд, навігація. У нас тут вже стоїть Discover Pro, підігрів сидінь, але звичайний кондиціонер, не двозонний клімат. А, дивіться, хотів сказати, в попередньому відео була жовта наклейка, тут і двійка, а тут зелена і четвірка. Сьогодні я вам хочу наголосити, два відео буде. О, подивіться перше, перейдіть на канал, подивіться друге. Можливо, для себе підберете щось для себе. Так, Opel Corsa. Opel Corsa. Ні, електро. Молився, 19 рік, 70 тисяч, 15 600. Телефончик продавця є. Ось такий електроавтомобільчик Opel. Opel Ampera. Називається Opel Ampera. Так, давайте подивимося, що тут ще є Audi, Kia, Volks. Audi, Kia, Volks. Почнемо. Audi, да? Audi у нас A4. Четвертий рік, 6200. Автоматик. Бензин 2.0. Телефончик продавця є. Телефонуйте. Кого цікавить, такий недорогий Audi. Вже у нас на українських реєстрації стоїть. Так, Kia. Далі у нас Kia 12-го року випуску. Тут ще якісь документи по автомобілю є. Так, 7200, 1.6 дизель, автомат коробка, 12 рік, 280 пробігу. Так, телефончик є, кого цікавить, телефонуйте. Люк є. Рейлінги. Продовжуємо Volkswagen Touran. 2007 року випуску це автомобіль. 2007 рік. Дивимося, ціна його 6500, 1,6 бензин, 245 пробігу. Так, телефончик є. Справа знизу в кутку. Продавець залишить свій телефон. Віддаляємося від Турана і підходимо до Opel Astra H. Продається ще Opel Astra H. 10 рік, 189 тисяч пробігу, 5900. Opel Astra H.
Opel Astra J. Джейка вже, бачите, як помінялися автомобілі. Аж старіша модель, Джейка новіша. Чорна Джейка, ціна її 6900, 1,6 бензин, 11 рік. Телефончик продавець залишив. Тут також є така от наклейка з четвіркою. Цікаво, що це вони означають. Напишіть в коментарях, хто, можливо, був за кордоном і знає, що вони означають. Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. 11 рік, 1,5 дизель, оригінальний пробіг, має він 248 тисяч, 10 950. Тут якісь документи по автомобілю, вам продавець все детально покаже. Підходимо до Renault Grand Scenic в чорному кольорі. 2015 рік автомобіль. Випуск має пробіг 167 тисяч, 10 900. Телефончик знизу в рамочці наведений, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Так, Kia. Продається Kia. 19 рік, 1,6 дизель, 12500. 12500, 19 рік, ну це новенька машинка, 6 років буде в цьому році. Така Kia, дайте покажу, що там є ще Kia. В салоні робиться шестиступенева механіка, отакий моніторчик, ви бачите. Дуже вже по-сучасному, 19 рік. Самі розумієте, то не так. І 12500. Далі Mazda. Так, сонечко блистить, я вам покажу з цієї сторони. 21 рік, 2,5 бензин, 39 тисяч пробігу, 16 тисяч. Так, сфокусуємося трішки. Так, дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся.